Привіт, пані та панове! Я Оля і це мій канал про парфумерію. Сьогодні я підготувала для вас п'ять ароматів на холода. І це не тільки на зиму, а й коли там просто схолоднішало. Ці п'ять ароматів я підібрала до п'яти найрозповсюдженіших подій нашого з вами людського земного життя. І я ось дивлюсь на цю свою добірку, яку я вам буду пропонувати. Це вона складається з унісексових ароматів, та ось в цілому в ній є чоловічий настрій. Проте ці аромати мої особисті, я їх <laughs> не орендувала. Тому, дівчата, не ображайтесь, вам теж буде <laughs> тут цікаво, може щось і для себе придивитись. Остання і важлива інформація, і я вже переходжу до розповіді про парфуми, це те, що цю добірку з п'яти ароматів можна і треба сприймати як повноцінний завершений парфумерний гардероб. Якщо вам більш цікаво, як створити парфумерний гардероб особисто для вас, щоб він відображав ваш настрій, ваш спосіб життя, ваші настрої, то в мене є дуже детальне відео про це. Подивіться, будь ласка, і познайомтесь з моєю особистою технікою. Все, починаю розповідь про парфуми. І коли говориш про холода і підбираєш собі парфум саме на цю пору року, то перша асоціація – це хочеться щось такого комфортного, теплого, затишного, огортаючого. І цей парфум «Ванільний ліс» від Serge Lutens. Затишний аромат на кожен день, взагалі не претензійний. Це ванільний аромат, та це зовсім не про цукерки та торти, взагалі протилежність. Він пахне деревною ваніллю, зовсім не пересолодженою, ледь-ледь димною. Також в ароматі присутні деревні смоли і там ледь відчуваються прянощі. Аромат можна також це назвати вологий ванільний ліс, бо ну, ваніль <laughs> тут волога. Я це м, зазначаю, бо особисто для мене ванільні аромати сухі, дуже мені вони неприємні. Ця суха така ваніль мене одра-, в мене одразу асоціюється з яким, якимсь ванільним кондитерським порошком. Тож, кому це важливо або важливо взагалі вологість в ароматах, ванільний ліс від Serge Lutens – це саме такий. Теплі ніжні обійми, аромат, саундтрек до биття продуктивних байдиків. Наступний аромат – це буде абсолютна протилежність попередньому. Це, я його називаю структуруючий аромат для робочих буднів, для продуктивності. Цей аромат має бути вже більш характерним, має мати більше кутів. І на цю роль я обрала B шістсот вісімдесят три від марки Marc-Antoine Barrois. У мене поки що це пробничок, ну, а ненадовго. Це аромат шкіряний, має перцевий старт, потім шафран, і шафран має декілька облич. Саме тут він розкривається шкірою і ледь-ледь медичністю. Потім в ароматі є квіткова стадія, приємна деревна база, зовсім не банальна. Стійкий, прям на весь день, аромат достатньо дифузний, щоб окреслити свою присутність будь-де. Не крикливий, не волаючий, проте він вишуканий і прямо от сучасно елегантний. Я дещо поясню, просто класична елегантність – це там костюми тройки, краватка, чорно-білий, проте для мене сучасна елегантність, ну, неважливо чоловіка, чоловіка та жінки, це в яких таких ось мінімалістичних виважених лініях в одязі, в грі текстур, важлив в увазі до деяких деталей, аксесуарів. Цей аромат має свого молодшого братика в цьому бренді. Це більш хайповий, більш популярний аромат цього бренду, він називається Ganymede. От він є B шістсот вісімдесят три таким мудрим старшим братом, а Ganymede він вже такий підліток з підлітковим максималізмом. В ньому все ось таке зухваліше, стійкіше, гучніше. Різниця між цими ароматами в тому, що B шістсот вісімдесят три він так гарно сідає на шкіру, він об'єднується з тобою. Ганімед, він е, окремо існує, як той супутник. <laughs> Справжній Ганімед. І ви не подумайте, що я тут хейтю Ганімед, він у мене також от є, тут стоїть, і він є в моїй колекції, я його також полюбляю. Тож аромат цей B шістсот вісімдесят три я вважаю просто ідеальним casual ароматом. Він не кричить на людей, не душить людей, він підкреслює вашу елегантність, він такий модний, вишуканий. Ух! Наступні два аромати будуть е, більш схожими, проте теж будуть мати і різні настрої. Вони про вечірнє. Е, перший аромат буде про такі спокійні вечори, без егегей, уля-ля, бомболейло. Це Musc Ravageur від Frederic Malle. Тепло, пряний аромат та гарячий мускус. Аромат м, про багато гарячих таких спецій, кориця, ваніль, є деревина присутня в цьому ароматі, все таке гаряче, все таке підпечене, наче біля каміна. Є легка і димність в цьому ароматі, і є гаряченький, підпалюючий мускус. Ця вся гаряча суміш, коли вона ще підігрівається вашою шкірою, це пахне ніби Тепле дихання людини поруч. Людини, <laughs> яку ви хочете, щоб вона була поруч. Це не про маршрутку і якихось первертів. Мускус-руйнівник або руйнівний мускус. Я пропоную вам для таких теплих вечорів, можливо, томних і не наодинці. Наступний аромат в цю ж тему, щоб вразити когось, щоб, знаєте, такий аромат, який вибиває ногами двері перед тобою і каже: дивись, ось моя госпожа, моя, моя володарка або мій володар. Ось такий аромат. І це Encelade від марки Marc-Antoine Barrois. Це аромат зелений, деревний, землистий. По піраміді він складається з ветивера, ревеня, сандалу, бобів тонка та ванілі. На практиці, в реальному житті він пахне дуже соковитою якоюсь травою, ось цими стеблами розчавленими, з них, з них о, вилився цей сік рослинний на землю, і ось так він пахне. Це аромат вологий, землистий, трав'яний, має солодавість таку ніби фруктову, і він дуже монолітний. Ось всьому, в ньому все ось так дуже-дуже поруч, як скручений канат, він такий тугий. Він так довго, довго, дуже довго сидить на шкірі. В кінці вже можна в ньому відчути дещо від ванілі, бобів тонка, таку вершкову солодкість, таку деревну. Іноді в цьому ароматі ще проступає ветивер, він так ніби балансує фруктову солодкість, яка присутня в цьому ароматі. Дуже гучно, дуже стійко, незвично. Це не якась там звичайна чоловіча або жіноча парфумка. Це ось реально парфум під певну подію, під певний випадок, дуже ситуативний аромат. Я його не <laughs> бачу, насправді, на кожен день. В цьому ароматі зелена душа якогось зеленого чугайстра. <laughs> І останній п'ятий аромат, проте я наприкінці відео, коли вже про цей аромат скажу, хочу о, сказати декілька слів про всю колекцію, тому що це не п'ять випадкових ароматів, а їх об'єднує певна концепція. Останній аромат – це свіжий, бадьорий, освіжаючий аромат, універсальніший і на кожен день. Такий має бути, коли немає жодного з попередніх настроїв, ні на розслабитись, ні погуляти. <laughs> Просто, ну, у всіх бувають такі дні, у всіх, і у жінок, і у чоловіків.
І це молекула номер один плюс мандарин. Аромат про мандарин холодний, гострий, свіжий, прохолодний, ніби мандарин занесений з холоду додому. І ось він нагрівається в будинку, віддає свої аромати. Це перша складова аромату. Друга складова аромату – це молекула номер один, тобто називається вона ес о ес Super. Парфум це від бренду Escentric Molecules. Взагалі, я вважаю всі молекули, ну кому ще підходять, то есцентрики, дуже універсальними ароматами на кожен день, які не заважають, не душать. Молекули обов'язково треба протестити, бо так як це моноскладові аромати або там зовсім там декілька складових в ароматах, ви можете, у вас буде якась особиста ну, фізіологія, що ви не відчуваєте певний аромат, і ви просто весь аромат не відчуєте або відчуєте дуже сильно. Тому треба протестити, наосліп купувати не треба, та взагалі нічого наосліп купувати не треба. Так, було б дуже образливо купити молекулу номер один і зовсім її не відчути. Воду просто купити. Взагалі ця вся лінійка, де у нас іде молекула номер один плюс щось, ось це якраз плюс мандарин, є ще плюс ірис, плюс пачулі і плюс гуаякова деревина. Найновіший аромат. Я вам в, саме в цій добірці рекомендую це молекулу номер один плюс мандарин, проте ви можете придивитись до будь-якої молекули, вони виконують всі більш-менш однакову роль такого освіжаючого, легкого е, аромату на кожен день. Отже, я вам розповіла про п'ять парфумів, які притаманні певній ситуації в вашому житті. Ви можете бути згодними, незгодними, будь ласка, ви можете ви, ви, висказувати все, що ви хочете, вільні люди вільної країни, будь ласка. Це у нас не рандомна якась добірка. Що в нас є? Так як це на холодну пору року, то у нас є зігріваючі аромати. У нас є два аромати зігріву, <laughs> підігріву. Це ось така, такий аромат ковдра і Musc Ravageur, типу аромат ковдра, але з більш хвилюючим таким настроєм. Якщо цей аромат такий без непретензійний, то Musc Ravageur вже буде аромат налаштовувати на певний хвилюючий такий настрій. Це в нас робочий аромат B шістсот вісімдесят три. Я дуже багато і так йому уваги приділила, проте в гардеробі має бути такий аромат, який має характер, проте він не гучний, щоб не заважати оточуючим вас людям, проте він помітний, і ви можете там заявити пост про свою присутність саме цим ароматом, проте він дуже модний і вишуканий, і такий класний. Я от всім його раджу, і чоловікам, і жінкам. І наступне у нас взагалі дві протилежності. Це у нас мандарина плюс молекула номер один, бадьорий на кожен день. Також він не є претензійним, відповідає будь-якій ситуації в житті. І Encelade, який дуже ситуативний аромат. То що? То все. А я бажаю вам гарного настрою, гарного гумору. Будь ласка, тримайтесь та чиніть опір тому гніту, який зараз навколо нас всіх є. Нам треба витримати та дочекатися сонечка і в прямому, і в переносному значенні. Тож, слава Україні! Бувайте!